Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску анонс шостого туру Української прем'єр-ліги. Розглянемо дату та час кожного матчу. Шостий тур розпочнеться 20 вересня і пройде у 3 дня. 20 вересня Колос прийме Верес. Колос у цьому сезоні показує хороші результати – 4 перемоги та 1 нічия за 5 турів. І як результат – друге місце у таблиці. Верес займає 10 місце у таблиці. Полісся прийме Кудрівку. 21 вересня відбудуться такі матчі: Полтава – Металіст 19-25, ЛНЗ Черкаси – Рух. Рух займає останнє місце у таблиці, а ЛНЗ Черкаси на 8-му місці. Епіцентр – Кривбас. 22 вересня пройдуть такі матчі: Оболонь – Карпати. Карпати останні 4 матчі у чемпіонаті зіграли в нічию. Оболонь у минулому турі зіграла в нічию з Динамо та займає 6 місце у таблиці. У центральному матчі шостого туру Динамо прийме Олександрію. Динамо займає перше місце у таблиці завдяки кращій різниці голів, ніж у Колоса. В обох команд по 13 очок. Олександрія стартувала у чемпіонаті з 4 поразок поспіль, і тільки у п'ятому турі Олександрія взяла перші очки у цьому сезоні. 14 місце в Олександрії. Заключний матч туру «Шахтар-Зоря». Не пропустіть результати шостого туру на нашому каналі.